Ти не знаєш, як сумно, так сумно мені, сумно бачити очі твої.
Розклад для грустних. Якщо вам зараз сумно, то для вас. Давайте подивимось істинну причину, чому от вам отак от погано зараз. Можливо, якась ситуація повторюється у вашому житті, щось ходить по колу, або ви себе вважаєте в такому, знаєте, колі, що знову і знову і знову це сталося. Але така це подія у вас доленосна. Це якийсь такий урок ви проходите зараз у своєму житті. Це рухається до того, щоб ви відкрили свої очі. Знаєте, можливо, повторюється та ситуація, тому що ви на щось не маєте сміливості відкрити очі і подивитися сміливо на цю ситуацію, яка вона є насправді. Тому що ви боїтеся, що, ну, це зробить вам боляче, якщо ви на неї так подивитесь. Яка вам тут порада? Ну, яка вам порада? Ви знаєте, ну, ви проходите зараз ці уроки, ви їх проходите монотонно, можливо, ви вже втомилися, що постійно одне й те саме, одне й те саме якось. Але ви виходите в ресурс, і така вам і порада, в принципі. Така вам порада, щоб ви, знаєте, позаботилися про себе. Як би там хто вас, як би вас там доля не чіпала, або люди, або що вас турбує, попіклуйтеся про себе, попіклуйтеся про своє процвітання. Ну, знаєте, спробуйте отримувати задоволення від того, що ви насправді маєте. А карта ця каже, що таки ви маєте. Тут є що у вас, чим гордитися. Всім дякую.